Миколаївська міська рада підписала свого часу кредитний договір з Європейським банком реконструкції та розвитку на оновлення тролейбусного парку міста Миколаєва. По першому лоту нами був підписаний контракт, і ми отримали на сьогодні 37 одиниць з контрактних 40. Це тролейбуси Дніпро, які зараз рухаються по місту Миколаєву. Це нові тролейбуси. Другий лот – це тролейбуси з автономним ходом до 20 кілометрів для задіяння їх на маршрутах і на маршрутах віддалені мікрорайони міста. Я думаю, зараз вже можна говорити. Нами підписаний контракт з українським виробником, це фірма ПТС, місто Бровари, Київська область, які виграли цей тендер. По контракту в нас йде 31 одиниця тролейбусів, які мають нам поставити за 12 місяців від дня сплати авансового платежу. Авансовий платіж ми очікуємо там найближчим тижнем. Я думаю, що до кінця наступного тижня вже банк перерахує кошти для того, щоб ми здійснили авансовий платіж. От з дня авансового платежу 12 місяців ми маємо отримати 31 тролейбус. Але також нам, місту і нашому підприємству дуже сильно допоміг уряд Данії, які виділили 3,9 мільйонів євро, і вони також пішли в рахунок цього кредиту, в рахунок цих тролейбусів. Зараз, і тому ми маємо 31 тролейбус. Так, якби це були лише кредитні кошти, то ми б купили 22 тролейбуса. Але в нас є опція в контракті, те, що якщо і зараз міський голова шукає активно додаткові кошти для того, щоб додатково ще придбати 9 тролейбусів, тому що тендер ми оголошували на 40 одиниць, і в договорі з фірмою ПТС у нас є приписка, те, що в день поставки останнього тролейбуса, тобто через 12 місяців, якщо ми повідомляємо, що в нас є кошти, вони погоджуються нам поставити ще 9, там, 5, 9, наскільки ми знайдемо додаткових коштів, без збільшення вартості. Тобто вартість, яка була на момент проведення тендеру, така сама буде через 12 місяців на ті кошти, які ми знайдемо.